Творог перебили. Маса наша така, щоб була більш-менш еластичніша. І додаємо до нашого творогу, дивіться, щоб таке було як крем, бачите, щоб таке маске було як крем. І додаємо сюди оцю зелень, що ми порізали. Оце в мене буде така начинка, дівчата, ось вона у блендері. Не начинка, намазка. Поняли? Можна крем-сир зробити, а не творог. Ну я вам вже сказала, що сьогодні я роблю дієтичний типа рулетик, бо це ж все можна зробити на і гостреньке, не таке. Але можемо, знаєте, начати дієтичне, а закончити <laughs> звичайним. Так, все. Відкладаємо в сторону і хай чекає свого часу, поки не запечеться це все. Корж спекли. Дивіться, тонюсінький, відділяється дуже гарно. Не даємо довго охолонути. Треба, щоб був тепленький, коли будете намащувати, але не гарячий, краще тепленький. Ви можете до цієї начинки ще додати шинки, грибів. Це за бажанням, це як ви хочете. Можна помідори свіжі, можна помідори в'ялені, можна оливи, маслини. Оце все сюди можна. Можна болгарський перець солодкий. Коли корж став тепленький, ми наносимо наш крем, скажімо так, і тако де края обов'язково. От. Щоб ситніше було, щоб ситніше, можете додати грибочки, можете додати шинки зверху. Прям. Шиночку можна, ось таку, саму звичайну шиночку.
І обережно, обережно скручуємо в рулет.
Хочете, можна залишити так. Хочете помастити або грецьким йогуртом, той, що не солодкий, або трошечки його майонезом, трошечки помастити і посипати, щоб прилипла. Це тільки так трошечки-трошечки, щоб просто прилипла зелень. І він тоді буде у вас святковий, цей рулет. І тоді його нарізаєте десь приблизно по сантиметру. Поняли? Я зараз його просто пополам переріжу, що рулет має дуже гарну, тримає форму, дуже легкий в приготуванні.
І, як я люблю казати, смакуйте на здоров'я!